Такого роду виставка у Житомирі проходить вперше. Наступного року проект «Велика Волинь» відбудеться у місті Рівному.
Всі сьогодні ми мислимо однаково, ми мислимо мистецтвом, ми мислимо вищими категоріями. І ті роботи, які прикрашають стіни цієї зали, вони є просто високомистецькі і вони творять сучасне Великої Волині.
До початку проекту було підготовлено каталог «Велика Волинь», де представлено три роботи кожного учасника виставки, коротка історична довідка «Давнє мистецтво Волині» та передісторія Житомирської обласної організації Національної спілки художників України.
Спасибі всім за сьогоднішнє дійство. Я бажаю справжньої насолоди і задоволення від перегляду сьогодні цієї виставки і в майбутньому.
Дмитро вже не вперше відвідує виставки у залі Житомирської обласної спілки художників.
С этой выставки я получил массу удовольствия и определенную информацию для того, чтобы улучшить свои, улучшить свои умения в сфере рисования.
Культурно-мистецький проект «Велика Волинь» триватиме до двадцятого січня у виставковій залі Житомирської обласної спілки художників.